У нас там троє сходів на набережній вздовж вулиці Кам'янецької. Перші сходи – це сходи, облаштовані з бруківки, були в 2015 році під час капітального ремонту набережної. Власне, вони трішки усунулися і потребували ремонту, їх вже відновили. Далі двоє сходів бетонних, але, як бачимо, бетон дуже погано служить взимку, сиплять сіль. І, власне, він на весну суттєво руйнується. Ті сходи вже були дуже важко прохідними. В бюджеті міста цього року коштів на ремонт тих сходів не було. Через війну більшість видатків через держказначейство не фінансується. Тому дали доручення комунальному підприємству «Парки і сквери» відремонтувати ті сходи поточним ремонтом за рахунок коштів, отриманих від їхньої діяльності, а саме від пайової участі.